І всім привіт, дорогі друзі! Це я, Кекс 26К. І в цьому відео ми знову будемо дивитися нові концепти для обновлення 5.1.0. Це должно бути масштабним обновленням, як 4.1.0. І думаю, що 5.0.0, ой, тобто 5.1.0 буде лучше, ніж 5.0.0. Перед началом обязательно поставте лайк і підпишитесь на мій канал. Мені буде приємно. Ну так, починаємо. І перший концепт це на ось таку от нову зброю. В принципі, прикольна зброя. У нас такі похожі зброї є, поэтому думаю, що ось така от зброя може появитися в Чикангані. Ставлю концепту 9 із 10. Ну а в следующому концепті тут бачимо те, що ми можемо красити мобов. Наприклад, Хаги. Ну, я не знаю, буде це полезно чи ні. Ставлю концепту 5 з 10. Ну, напишіть коментар, що можна з цією функцією робити з мобом. І ми переходимо далі. Ну, в следующому концепті тут бачимо на нових мобах. Ну, не нових, а старих, які вже розробник видав, а на дракони. Вот червоний, синій і чорний, которого немає. Розробник може вернути драконах. Ну, думаю, брати. Ставлю концепту 10 із 10. А от на следующих концепті тут бачимо на нові скини. Тут бачимо тюлені. Ось бачимо жовтий, зелений і голубий. В принципі, ці тюлені є в файлах ігр, і у нас вже є один обычный тюлень. Ну, думаю, вряд ли вони появиться. Ставлю концепту 7 із 10. Походимо далі. А от на следующем концепті тут бачимо на нову тварину, а именно тигр. Цей тигр є в МС 22. У нас вже є так похожий тигр. Ну, думаю, розробник не добавить нову тварину, ну хотілося б бачити такого тигра. Ставлю концепту 10 із 10. А от на следующем концепті тут бачимо на нові скини мобов. Тут бачимо ось такий привид і ведмідь. І ці моби є в Чикангані в катках мобов. В принципі, у нас є дуже багато скинах якихось мобів, думаю, що вони можуть появитися. Ставлю концепту 10 з 10, тому що це вообще реалістичний концепт. Походимо далі. А от на следующем концепті тут бачимо на якусь лодку, чи я не знаю, що це таке. Напишіть коментар, а то я не знаю.
Ну, в принципі, концепту ставлю 8 з 10, проходимо далі. А вот на следующем концепте тут бачимо ось таку вот нову машину. В принципі, прикольна машина. Класно, можна, в принципі, добавити. Ну, ставлю, в принципі, концепту 5 із 10, тому що легка машина. Походимо далі. А вот на следующем концепті тут бачимо на нового персонажа, а именно цыпленок. В принципі, у нас вже є цыпленок, но тільки другий. І думаю, що ось цей цыпленок може бути як і новий персонаж, і як новий скин для обычного цыпленка. Ставлю концепту 10 із 10, тому що реалістичний концепт. Трішечки походимо далі. А от на следующем концепті тут бачимо Chicken Pass. Тут бачимо окуляри, павука моб і машину. І це все за дні. В принципі, прикольний і полезний концепт для Чікенгана. Ну, думаю, вряд ли разработчик це добавить. Ставлю концепту 10 із 10. Проходимо далі. Ну і останній концепт. Тут бачимо на якусь нову зброю, а не якийсь пістолет. Не знаю, просто нова зброя, в принципі, прикольна, естетична. Ставлю четверочку, тому що легкий пістолет. І це всі концепти, які були в сьогоднішньому відео. Напишіть коментар, який концепт ви хотіли бачити, який полезен для Чікенгана. І всім до побачення!